Далеко там, де вранішнє проміння, у перший день з'явилось на зорі, і там, де розіп'ято тіло сина, ніякі сили стримать не змогли. Схвильований в тремтінні в тузі слави, перед Христом я на колінах впав, здригнувся, коли знав, що Бог наш сильний, живий навіки, з мертвих він устав. Давно там римляни вже не панують, і Йосип вже давно не садівник. Пройшли роки, пройшли тисячоліття, лиш благодаті голос ще не зник. І вже не плаче Магдалина гірко, полотен білих в гробі вже нема, лиш знай, що страшні смертельні тіні у гробі не змогли втримать Христа.
Той гріб пустий, він свідок воскресіння, відкритій промовляє він душі, і шепче він з любов'ю маєш спаса, його сьогодні в серце ти прийми.
О, дякую, мій Боже, за спасіння, за радість, за любов, за благодать, яку відчув я там в саду страждання.
А ти воскрес, щоб щастя всім нам дать.
Давно там римляни вже не панують, і Йосип вже давно не садівник. Пройшли роки, пройшли тисячоліття, лиш благодаті голос ще не зник. І вже не плаче Магдалина гірко, полотен білих в гробі вже нема, лиш знай, що страшні смертельні тіні у гробі не змогли втримать Христа. О Боже, дай мені небесну силу, щоб свідком я Твоїм був на землі, і щоб Твоє чудове воскресіння в моєму серці в справах всіх нести. Коли сином з'явишся на хмарах, забрати тих, хто лиш тобі служив.
О, дай мені святої благодаті, щоб я з тобою вічно в небі жив. Давно там римляни вже не панують, і Йосип вже давно не садівник. Пройшли роки, пройшли тисячоліття, лиш благодаті голос ще не зник. І вже не плаче Магдалина гірко,
Полотен білих в гробі вже нема.
лиш знай, що страшні смертельні тіні у гробі не змогли втримать Христа.